Що ефективніше – донати чи боротьба з корупцією? На перший погляд може здатись, що це якесь недолуге запитання, адже в принципі донати на армію не мають нічого спільного з державною корупцією. Проте я й не пропоную шукати тут якийсь зв'язок, прямий чи опосередкований, а пропоную натомість подивитись на це як на дебет і кредит для військових або, іншими словами, як на економічні доходи і втрати для армії. Тож прошу трішки вашого терпіння, і ви все зрозумієте. Перейдемо до суті. За дві тисячі двадцять третій рік українці у три найбільші фонди задонатили сумарно майже дев'ятнадцять мільярдів гривень, а у двадцять другому році ця сума сягла тридцяти чотирьох мільярдів гривень. Разом це п'ятдесят три мільярди, величезна сума для України. А як щодо збитків, які завдає корупція? На жаль, ніхто не веде статистику корупції. До нас зазвичай потрапляє лише та інформація, яку вдається знайти журналістам. Ось, наприклад, лише одна новина. Рахункова палата виявила порушень на шістдесят мільярдів гривень у дві тисячі двадцять третьому році. Коли Зеленський заявляє, що корупції у нас немає, ми натомість постійно бачимо новини про масштабні розкрадання та зловживання. Скільки ж насправді розкрадається, можна лише уявити. І ці гроші не потрібно десь шукати, вони вже є в бюджеті. Тільки йдуть вони не на потреби фронту, а на рахунки та у валізи деяких чиновників. Тобто, як ви вже зрозуміли, від корупції фронт втрачає набагато більше, ніж усі зусилля волонтерів та громадян. Запитаєте, який сенс від усіх цих розмов? Перше. Якщо про це не говорити, то жадібні до наживи чинуші взагалі будуть почувати себе безкарними. А влада навіть не почухається з цього приводу. Друге. Коли настане час виборів, голосувати потрібно максимально відповідально і не лише за президента. Адже в майбутньому це в прямому сенсі може коштувати вам життя.